Прошу, а де Осман? Ну так сідай. А мікрофон? Так, дайте Осману мікрофон. Це наш колега Осман Пашаєв, який за національністю, багато хто не любить тут згадувати про національності, за національністю кримський татар.
Та ну, я для українського телебачення професійний кримський татарин. Єдиний раз мене Савік Шустер запрошував, як, я думаю, а чому ж...
<laughs> Чекай, ти можеш причепити мікрофон як професійний телевізійник, а потім почати говорити.
Я не професійний, я ж на маленькому провінційному каналі.
<laughs> Нічого собі, маленький провінційний канал. Працює на каналі АТР, правильно?
Так.
Включений, включений, все гаразд.
Угу.
І тепер можемо перейти до розгляду, що відбувалося в Криму, хіба що в сухому залишку. Ну, перше, від мене подяка, що довго чекав, тому що ми через цей Майдан, який довго не міг народити список, сказати вголос.
Угу. Та ні, я розумію, що для центру Києва уряд цікавіше, ніж те, що там.
Оці виступи були. Ні, те, що відбувається в Криму, я мав дискусію, між іншим, тому що я наполягав про це говорити незалежно від того, що відбувається на Майдані. Але ось ця регіональна, так би мовити, частина, Крим, в сухому залишку, Крим не відокремився. От сьогодні це стало.
Ну, сьогодні план Володимира Володимировича Чикатіла не вдався. Якби, да.
Татари відтіснили проросійські сили з парламенту, а трошки раніше голова Верховної Ради Криму Володимир Константінов заявив, що в кримському парламенті не порушують питання про вихід автономії зі складу України.
Угу.
А ця людина говорила зовсім інші речі до того, якщо я не помиляюся. І пряма мова: в кримському парламенті не ставлять питання про вихід Криму зі складу України. Це провокація з метою дискредитувати Верховну Раду автономії, позбавити її його легітимності. За його словами, ця провокація, тепер увага, організована і підтримана макіївською командою в кримському уряді, яка заради збереження влади готова пожертвувати суспільно-політичною стабільністю на півострові. Давай подивимося те, що відбувалося в Сімферополі сьогодні біля Верховної Ради Криму.
Ми продовжуємо наш ефір в студії Осман Пашаєв. Я для чого запросив? Для того, щоб розібратися, що відбувається. Тому що я в Криму буваю, там тепер не буваю. Тому що дешевше в Туреччині, <laughs> всі це знають там. І просто в Європі дешевше відпочивати, ніж їхати в Крим, витрачати шалені гроші.
Про відпочинок поговоримо?
Ні, про психологію. Це психологія сприйняття дійсності, адекватність реакції на дійсність. Тому що коли ти говориш з простими людьми, а це найважливіше, не з політиками, там, не з Рефатом Чубаровим, ні з, як його цього, який сьогодні заявляв, господи, Константінов, Ніцеков, там, це ж, ну, або Грач. Ну, це, з ними не цікаво говорити. Тому що цікаво говорити з простими людьми, які страшенно...
Рома, давай поговоримо про те, що був сценарій, і він мінявся протягом ночі.
Давай.
Сценарій абсолютно севастопольський, що в Сімферополі ймовірність була дуже високою. Збираються люди, які вимагають захистити від незаконної влади в Києві російськомовне населення. І під тиском нібито людей під Верховною Ради, Верховна Рада Криму приймає рішення або про референдум про статус Криму, або про захист, просто звернення захист, як було з Осетією і Абхазією, російськомовного населення і громадян Росії в Криму, які є там.
Які є там?
І до цього нічого страшного. Я, до речі, одразу скажу, я до подвійного громадянства, як і всі, без виключення країни Євросоюзу, окрім двох, трьох маленьких, ставлюся абсолютно спокійно. Якби не в цьому проблема. Хоч 10 громадянств має. Це територія України і все. Але зараз не про це. І була реакція, яка буде? Що кримські татари, якщо не виходять на цей мітинг, то все це відбувається. Якщо виходять, то провокації, побиття, кров, бо нема міліції, яка здатна. Ці кілька міліціонерів, яких ми бачили в кадрі, це перелякані люди, які б нічого не робили. От, ну, ти сам бачив, да?
Ну, бачу, так.
І не виходити неможливо. Я вчора писав, що по уму краще б кримським татарам не виходити. Ну, але і Меджліс колегіальний орган, там не Чубаров або Джемілєв вирішує, це 33 обрані людей Курултаєм. І вони сказали, виходимо. І я до останнього, от я тільки побачив в ефірі реалізацію, як це відбувалося, і все це зводиться, я про це писав в Фейсбуці, це звелося, ну, в перший день в гарну картинку. Аллах Акбар, слава Україні, разом захищаємо мечеті, церкви і синагоги. І на цьому тлі оця проросійська частина, і коли разом з кримськими татарами були сьогодні і росіяни, і українці, це вперше, нехай не багато, але ніколи, навіть 18 травня на день жалоби і депортації кримських татар, ми не могли досягти цього порозуміння в Криму. А сьогодні, коли на межі війни, і це не проти Росії, це проти Путіна, це відбулося.
Чекай, там Парасюк проти Авакова виступає, ви кажете, чи як? Уже закінчив? А що ви кричите там? І нічого не зрозуміло про що.
Слухай, давай перервемо про Крим.
Чекай, а? Для чого? Можна менше емоцій? І так воно гаряче в країні.
Я розумію, що був сценарій. Ну, тобто це було вчора зрозуміло.
Угу.
Сьогодні, зрештою, правий сектор опублікував заяву, що ми на вас не їдемо, вас там змушувати до чогось.
Угу. А вчора що було це від правого сектору?
Де?
Якісь повідомлення були, що зі зброєю поїдемо. Щось було таке? Ні?
От я спостерігав, не було.
Не було, так? Да?
Офіційно нічого такого не було. Там, може, десь в соціальних мережах хтось щось пише.
Угу. Угу.
Офіційно є повідомлення про те, що вони звернулися, ми до вас не їдемо, живіть і працюйте.
Я знаю, що Свобода вчора сказала, всі, ніяких ми поїздів дружби не влаштовуємо, ну, навіть Свобода, тобто сказала про це, це я пам'ятаю. А про правий сектор?
У мене питання до людей, які виходять от під парламент кримський.
Угу.
Ну вони ж самі туди виходять.
Ти про яких людей кажеш?
І про тих, і про інших, з двох боків. Я бачив там одних з російськими прапорами, георгіївськими стрічками, я бачив з іншого боку кримських татар, які кричали «Аллах Акбар».
Угу. Я думаю, з обох боків сьогодні були і ті, і інші самі. Ну, тобто це, ну, обидві сторони
Та? А куди вона поділася? Ми зупинилися на тому, що були люди, які виходили з двох боків. Одні з російськими прапорами і георгіївськими стрічками, інші з прапорами України кричали «Слава Україні! Слава Україні!»
з прапорами України і кримських татар.
Отак от.
Ну, якби.
Так, і Аллах Акбар. То от хто ці люди, хто мотивував цих людей виходити? Ну, от, скажімо, з російськими прапорами і георгіївськими стрічками, наскільки ці люди впливові в Криму? Тому що ми бачили в Києві, я чому?
Руський блок Аксьонова Цекова подолав тоді, на місцевих ще 4% було, чи 3, я вже не пам'ятаю. Вони подолали бар'єр, тобто це парламентська фракція Верховної Ради Криму. Там,
Я чого запитую, я поясню просто логіку. Тому що в Києві відбувалися подібні події от протягом 3 місяців останніх, коли людей збирали на мітинги провладні.
ну, тітушечні мітинги, ти кажеш, за гроші, да?
Це не тітушечність, це от те, що тут от під вікнами було видно, як вони приїжджають от під сюди, там, де Лавра в районі, і рухаються на Європейську площу, де потім був мітинг і показував Перший національний. Тобто це такі люди організовані,
Ром, ти маєш на увазі, які, наприклад, яких, скажімо, змусили добровільно, там, примусово там, бюджетників, наприклад, або
їх не часом змусили, добровільно примусово їх, яким до того розказали багато правильних речей, нібито для їх розуміння правильних, про те, що є стабільність, є зарплата, ви їдете за те, щоб у вас була стабільність і зарплата, робочі місця. Ці люди, як навіжені, постійно це повторювали, тому що іншого меседжу не було.
всі, що сьогодні...
Розумієш? З іншого боку, люди самоорганізовувалися.
Ром, можна я відповім?
Так, от я кажу,
Я тобі відповів вже.
Переважна більшість тих людей, які сьогодні виходили з обох боків, це люди, які щиро відчували, що може бути, готові були до всіляких речей. Були і гарячі голови, але вони йшли, да, може, актив Меджлісу, ну, скажімо, Меджліс є центральний і регіональний в кожному населеному пункті, де є кримські татари. Да? Звичайно, це їхня справа виїжджати на це. Але це там кілька сотень людей, навіть тисячу не набереш. Да? Тобто це люди, і вони проводили роботу, що завтра там треба їхати. Відповідно, є партія «Руський блок», ну, яка теж проводила, вона реальна партія в Криму. От реальна, справжня, да, якби. І симпатики цієї партії. І ті, і інші виходили щиро. Зараз нема тої ситуації, це ситуація безвладдя, яких бюджетників можна зараз ніхто, якщо Могильов все робив, щоб вони на випередки з Константиновим, хто швидше домовиться тепер з новою владою в Україні, тобто робили. Коли вони, тобто, Могильов випередив. Могильов тримався дуже суперово 3 місяці. За 3 місяці Майдану від листопада до цього часу він має свій досвід розгону Беркутом кримських татар на Айпетрі. Це, пам'ятаєш, це 4 роки тому, і йому це згадували. Але для решти України це було тоді не цікаво. Ну, якісь там кримські татари на відстані тисячі кілометрів. там.
Ну, Що значить, якісь такі кримські... Слухайте, в моїй практиці так не було.
Ну. Ні, я не про тебе, ну в цілому.
Ми розповідали, що відбувся розгін кримських татар. І ми тоді серйозно обговорювали на іншому каналі про це, як ти розумієш. Обговорювали загрозу спалаху національного конфлікту, тому що Крим – це як, ну, це больова точка в межах України, вона, ну, не больова, а найчутливіша, можливо, точка.
Чутливіша, хороше слово.
Найчутливіша. Ну, не може вона бути больова, тому що я поки що не знаю прикладу, щоб там була розвинута ксенофобія на рівні однієї національності. Лише. Розумієш? Або, може, це є, може, я помиляюся. Але всі якось, коли мирний час, знаходять спільну мову. Я знаю хіба що всі, хто в Криму живуть, вони скаржаться на те, що ну а що ж тут? Ну, тобто це є безпорадність, власне, а що ж нам тут взимку робити? Ми тільки живемо одним сезоном. А потім, а куди ви? Ну, а потім в Сімферополь. Що там, ну зимуємо, а потім що? А потім знову заробляємо на вас, які приїжджають тут. Ціни непомірні, на послуги непомірні.
Рома, Головна проблема Криму...
все це. Тобто, якщо говорити про побут,
Головна проблема Криму, окрім загальноукраїнської проблеми корупції...
Я боюся, що ти зараз скажеш корупція.
це речей.
Так, ну, бач, корупція прозвучала. Так.
Ну, шалена корупція, це навіть всім корупціям корупція, яка була, така у нас африканського штибу корупція. Саме якщо про Крим говорити, головна проблема Криму – це невирішеність проблеми однієї нації, яка є корінним народом, яка не є національною меншиною, а є бездержавним народом.
Ти говориш про кримських татар зараз.
Я зараз кажу про кримських татар. Так, я вважаю, що депортація національних меншин, вірмен, греків, болгар і німців – це такий самий злочин за рівнем злочину, але це бездержавне. Окрім України, у нас немає іншої держави. Окрім Криму, у нас немає батьківщини. В Україні ще лише один народ є такий бездержавний – це гагаузи, у яких хоча б є там Гагаузи єри в Молдові, да.
В Молдові чому? Є в Молдові.
Але вони, ну, все одно вважаються бездержавними, якщо вони дотримуються територіальної цілісності Молдови. Да? Скажімо. А всі решта, як там угорці, угорська мова буде розвиватися завжди, бо є Угорщина, румунська мова завжди буде розвиватися, румунська, російська мова і все решта, що пов'язано, да? Культура, там все-все-все. Тут не вирішено питання мови, освіти і головне повернення можливості відновитися.
Стосовно російської культури не можу погодитися.
Да? Слухай, я зараз, можна я сконцентруюся на кримсько-татарську?
Окей, давай про татар, та.
Це кримські татари, жодна людина не взяла, не захопила ті 80 тисяч будинків, які залишили під час депортації. Тоді було ухвалено рішення, що ми не чіпаємо заради конфлікту. Але за 23 роки скільки президентів, прем'єрів, урядів, які кожен говорив, що будуть вирішувати цю проблему, цю проблему не взявся вирішувати ніхто. І кримські татари виглядали, коли захоплювали землю для власного будівництва, а вони були самими головними самозахопниками землі в Україні. Так? Тобто у нас не вважаються самозахопниками Рінат Ахметов, Пінчук, там, і купа-купа людей, які захопили все південне узбережжя разом там з російськими олігархами, політиками і кримського рівня. Оце питання. І спекуляції на тему, що кримські татари почали там займатися, брати землю і потім торгувати. Певен, що можливо було, але ж хто заважав цій країні зробити електронний реєстр, щоб ми бачили, от людина один раз отримала, да, цей свої 6 чи 10 соток, чи 25 в сільській місцевості, там по закону, як у нас, і все, по українським законам можна було це зробити. Нічого от додаткового, нічого. От як українські закони передбачають, а в Криму це можна було згідно зробити. Нічого ніким не було зроблено. І велика зневіра була під час Ющенка. Ну, якби це найбільша зневіра. Навіть я зараз скажу непопулярну річ, за Януковича в 5 разів було, можливо, більше зроблено, але потім ну, гальмувала місцева влада, ніж за Ющенка.
Ну, а якщо говорити про світоглядні речі якісь, ну, дивимося на події в Україні, там Дніпропетровськ піднявся. І це ж не регіони україномовні, тобто це намішано суржик і російськомовні.
А хіба у нас конфлікт що по мовному, не в мові по питанням?
І тут питання не в мові, так. І я про світогляд кажу.
Угу.
Там Харків піднявся після тривалої такої сплячки, люди вийшли на вулиці, ми бачили це відео, вражало, коли Харків вийшов на вулиці не оці бюджетники, які тягали там по площі Свободи під проводом Добкіна прапор України, європейський прапор свого часу.
Угу.
А просто люди вийшли на вулицю, тому що так сказало їм серце. У мене питання про світоглядні речі в Криму. Дуже важко дослідити цю аудиторію, хоча з Криму знаю багато прекрасних людей.
Рома, ну я ж тобі кажу, вперше в історії України і Криму на мітингу, який організував Меджліс, росіяни і українці.
Ну, тобі це не дає відповідь про світоглядні речі?
Я запитую, Осман, я лише запитую.
Да, ну, от я про це сказав.
І тому я питаю, наскільки глибоко Крим просунувся у цивілізаційному русі від Радянського Союзу до загальнолюдських цінностей, назвемо їх так.
Майже не просунувся. Трошки. От перший крок, можливо, почав робити.
І мене більше цікавить, що може вплинути на ситуацію, тому що мовне питання, воно виглядає штучним, тому що промивають мізки.
Можливо.
Вчора прийшов додому, включив канал «Росія».
Угу.
У мене no comments просто. Тому що так українські журналісти навіть під час темників не працювали. Це тупа, абсолютно тупа, ні на чому, нічим не підтверджена пропаганда і нічим вона не під...
Рома, а що ти маєш на увазі? Ну, конкретизуй, ну які...
Ну, що ж там конкретизувати? Ну, ми вчора показували, ти бачиш, який ти щасливий.
Ну, я не дивлюся такі канали. Ну.
Треба іноді подивитися, що ж там, що впливає на розум тих людей, які живуть в Криму.
А на що, якщо я іноді в якомусь аеропорті потрапляю, або в готелі на російський канал, бо російські канали в багатьох країнах є. Ну там, знаєш, і ну, якщо на політичні новини і пов'язані з Україною, на перших 30 секундах блюватися хочеться. Ну, на що це дивитися? Ну, і що?
Ну, таке є, такий нюанс. Але я кажу, що подивився, ну, скажімо, говорять там, ми вчора показували
Є чарівний дощ російський. От російський канал чарівніший.
фрагментарно. Так Дождь і РТР, чому тоді впливає більше РТР, а не Дождь на цю аудиторію? Тому що вона добре, як впали добриво на цей ґрунт. Тобто цим людям покажи георгіївську стрічку без пояснення. Наші діди воювали! Все, і люди тупо починають повторювати мантру про те, що зараз прийдуть бандеровці, всіх постріляють, а теперь тут на українському языке придется даже объявлять остановки в троллейбусе. Це з якої категорії, просто важко пояснити. Хтось прийшов, я уявляю цю людину, яка приходить і міняє оголошення, ну, зупинок в Сімферополі.
Ну, добре, можна до тебе питання? Два журналіста.
Ні, не можна.
Можна?
Ні.
Ні, давай. А як ти бачиш вирішення мовного питання, наприклад, в Криму, з кримськотатарською мовою, російською мовою, саме в Автономній Республіці Крим?
Я вже вчора говорив, що я вважаю, що в українських школах мають вчити як мінімум три мови. Це українська, російська і кримсько-татарська. Для того, щоб було порозуміння в межах однієї держави трьох націй, які є найбільшими де-факто. Якщо хочуть там національні меншини вчити мови ще інші, то це піде лише на користь, тому що ви розумітимете більше. Ну і плюс це загальноукраїнський внутрішній діалог громадянський. Тобто у нас його не відбувалося, обміну думками немає. Всі знають, що Крим – це що? Пахлава гаряча, креветка королевська на пляжі.
Угу.
Це ціни як хмарочос, поганий сервіс, мало зрозумілі кримські татари, які приїхали, почали облаштовувати своє життя так, як вони хотіли, але в них смачно.
Так, як вони хотіли, а чи були змушені робити, Рома?
Так, як вони змогли, значить, в такому випадку. Як змогли.
Так, як вони змогли.
Та, ми тут з дефініціями, бачиш, визначаємося правильно.
Ну, перепрошую.
Тобто так, як змогли зробити, але в них смачно і затишно в їхніх закладах. І ніякої там антиукраїнських настроїв у кримських татар немає. Та, ну, це такі загальні враження про Крим. А от з боку великої кількості людей, які опинилися в Криму після депортації кримських татар, були туди переселені, а після того, як ще й була посилена база флоту, то там є українофобські і татарофобські настрої. Тут є несприйняття цих людей, які живуть з вами на дні землі. Те, що я можу констатувати зараз як факт.
Я дуже хочу сподіватися, що сьогоднішні події в Сімферополі, дуже хотілося б, бо я не вірю, що Володимир Володимирович зупиниться на от тому, що так красиво вийшло сьогодні, і нічого не буде вигадувати далі. Якби. Але дуже хочеться вірити, що в іншій частині Криму наступає розуміння, що нікуди нам один від одного не дітися. Або про що, або говорити про етнічні чистки, розпади або сепаратизми, коридори для тих, хто не хоче жити при Путіні, щоб живими вийти і щоб не було Чечні в проміжку 91-2000 роки, або такий варіант, і сьогодні ми відчули, що на межі такого, а може і гірше, або жити спільно, домовитися, розуміти унікальність Криму в складі України, і політичну унікальність, і етнічну унікальність Криму, от, і жити в складі демократичної європейської України.
Треба забезпечити права національних меншин і більшості, яка живе в Криму. Це А. А друге, це питання в мене просто... От я не читався в інтернеті вночі, тому що перед день багато хто писав, каже, ви думаєте, там вийде так, як хоче Путін там, або росіяни? Ні, вже не вийде, тому що є фактор кримських татар. От наскільки сильний цей фактор зараз на сьогоднішній день, і може бути він посилений.
А чим вимірювати фактор кримських татар?
Ну, розумієте, от я не втомлювався пояснювати людям, які говорили про те, що от відбувається, що неможливо з цією країною робити те, що роблять і думають робити росіяни, бо тут до 50-х років було УПА, яке воювало з загарбниками, які прийшли на їхні землі.
Угу. Ром, от зараз така чутлива ситуація. От я ж, ніхто ж тобі не дасть гарантію, знаєш, що от в Криму я згадую два випадки, які, не дай Боже, зараз можуть бути використані. От як ситуація була, кримський татарин, релігійний мусульманин зарізав дівчину, да? Він божевільний. Ну що, серед кримських татар відсоток божевільності не такий, як, ну, відсоток, частка серед інших, і не може бути на цьому підґрунті побутового вбивства, якби воно було зараз і з'явилося в медіа, ну якби. Або чарівний сюжет, чарівніший Христини Бондаренко з П'ятого каналу, Що семеро кримських татар зґвалтували українську туристку. Тобто мені соромно за цих хлопців, що вони кримські, вони покидьки. Але чи була повідомлення, семеро українців зґвалтували там таку-то, таку-то? Ну, то це було, ну, я коли бачив цей сюжет, я з Христиною не розмовляв 2 роки, насправді. Ми спочатку намагався з'ясувати, яким чином, чи у нас по кожному звичайному злочину робиться визначення національності, так? Або, ну, або політкоректність, або маніпуляція, я не знаю, ну, що це було, але якби такі дві події от останніми днями були, ти розумієш, як вони вплинули би, да, на загальний контекст і на захищати інтереси російських громадян.
Тут питання, наскільки потужний фактор впливу кримських татар на те, щоб погодитися з сценаріями, нав'язаними ззовні. Я про це казав. Ну, от, скажімо, можна було тут, можна, ну, в Києві нав'язувався зовнішній сценарій, ми це знаємо.
Я тобі про це відповідаю. Ну, от 300 тисяч кримських татар, да? 300 тисяч, 295, там, я не знаю, такого нема в жодній консолідації жодного народу. Нічого не будуть робити, а 5 тисяч, наприклад, якось будуть використані. Або самі, бо в них така ідея, що в них якийсь там зараз халіфат будуть будувати десь. Ну, от, наприклад, з 300 тисяч 5 тисяч. І ці 5 тисяч вкладаються в сценарій, і впливовість цих 300 тисяч, ну, 295, вона ніяка. Тобто лише обережність, публічність, прозорість, щирість дій і розум. Да? І як в шаховій грі, як скоріше, як в саперах, не помилитися на рівні політичних лідерів, релігійних лідерів, лідерів думок. От на цьому, можливо, сьогодні вдалося, ну, оминути чи не найбільшу, ну, таку проблему, яка могла виникнути для України.
Ну, ми ще продовжимо розмову про і Крим, і Харків з нашими колегами, з Лілією Буджуровою пізніше, і з Зурабом Аласанією. Тобі дякую за оцінки, тому що це експертна оцінка в даному випадку. Я ж кажу, є стереотипне мислення, а є погляд зсередини. То мене цікавий погляд зсередини. Дякую, Осман.
Прошу, дякую тобі.
Так, йдемо.